Доброго дня. Ось, як і обіцяв, знімаю. Груша вже повністю постигла. Уже 50% груші зірвано. Вже груша повністю жовтіє. Ну, вже вся майже жовта. Хочу зважити. Ось екземпляри. Ну, такі буду брати великі, ну, всякі буду. Всі, як кажуть, усіх потроху. Побачимо, яка цей рік величина самої груші. Є й крупні дуже екземпляри, дуже крупні. Також я їх зриваю на вісах, побачимо. Так. Ну, оце із самих таких мелких. Починаємо: 154, 187, 152, 219, 210. Такі крупніші є. 270, 220, 250. Ось трошки оси вже бомб. Одна із таких, і такі екземпляри також попадаються грамів. Ну, середня, скажімо так, середня груша, от, як, ну, середня, от в районі 200, от 220, 30, 200, середня груша, от грамовочка. Груша дуже засочна. Зараз я ножик тільки не взяв. Добре. Покажу без ножика, яка наскільки вона сочна.
Дуже сочна, приємний аромат. М'якоть тверда. Сік з неї, так як ото є бери, дуже сочні, що, ну, дуже то не тіче. М'якоть хороша, то есть для соку, для консервації, для вареній бомба грушка. Дуже вкусная. Якось так, це груша Вільямс літня. Ну, цей рік вони, от я не можу зрозуміти, у серпні так і є, але коли вже але вже немає. Але цей рік алича Озарк, от, значить, ще висить остатки аличі. Дуже я не можу цього брати. Млієва вже конець. Ось повністю жовта повністю.